Так, всім привіт, друзі. Що, починаємо. Прогулюємося. Давайте зробимо такий невеличкий контент пляжі Одеси, які на сьогоднішній день відкриті. Починаємо від пляжу Отрада або і йдемо далі. Це от такі ціни пропонують, значить, нам пляж Жовтий камінь називається. Е, великий такий м'який, вон там видно такі м'які великі ліжка, вони коштують по чотириста гривень. Бачите, ті бунгало, вони ще не готові, просто так матрас кидають, парасолю ставлять. Це на сьогоднішній день вартує чотириста гривень. Значить, е, так посидіти, в принципі, взяти там бокальчик пива коштує дев'яносто п'ять гривень. Якийсь бургер двісті вісімдесят гривень. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус маю сказати, що ціни доступні і на сьогоднішній день адекватні. Ну, напевно, що в розпал сезону, думаю, так як і минулого року, ціни будуть трошки підростати. Бо десь, напевно, в липні минулого року то такі великі дивани коштували по скільки?
шістсот.
По шістсот гривень. Оце пляж Отрада.
Ну, але трошки далі вже будуть е, дивани коштувати вісімсот і тисячу двісті.
Тут, ну, ми зараз пройдемося і будемо бачити. От, наприклад, ціни тут, але це не на пляжі, це тут, бачите, пиво розливне нуль п'ять шістдесят, квас, нема його, бургер сто п'ятдесят, ну, не знаю, тут ми його не дегустували, не пробували.
Ну, може, його тут купують і нам приносять за двісті вісімдесят.
Не, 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 там кухня була. Може і таке, десяти хитрі. А оцей от жовтий камінь, інстаграмне місце.
Гарний бізнес.
Тут всі постійно фоткаються на ньому. Там, бачите, от дівчинка зараз, вона не лізе наверх. Багато хто з лівого краю залазить туди і наверху собі фоткається.
Ну.
Рухаємось далі. Тут імпровізований душ. То тут є, до речі, таке місце цікаве. Можете або залишити щось, якщо вам це більше не потрібно, або взяти, якщо вам щось потрібне. Бачите?
Тут вам, до речі, можна шашличок собі взяти. Розумію, ціни по сто грам, шашлик двісті, з курятини сто шістдесят, креветка. От, от такі от ціни є. Коктейлі молочні, кава, мохіто.
Ти дбаєш про мою фігуру? Ти не хотів мені тут пахлаву брати?
О, пахлава медовая, кукурудза.
Так, сонечко.
Ось такі ціни. Така собі набережна. Такий пляжик. Як бачите, сезон вже фактично відкритий. Море сьогодні плавало, ну трошки воно таке ще прохолодне. Не знаю, казали двадцять один градус, але мені здається, що температура моря трошечки нижча за двадцять один градус. Зайти можна, але коли вже залізеш, дивіться, там лебеді плавають, бачили таке? Лебеді в морі. Не знаю, звідки вони тут взялися. Але сьогодні я знімав з ними шортс. Підпливали до самого берега. От кафешечки, кальян-барчик. Тут от є ціни на нього. Так що, люди, от тут от теж можете подивитись. Плюс-мінус ціни е, по кафешкам всюди є однакові. Ось. Ну, то саме. З тамтої сторони я вже зняв. Так що дуже гарно. Все вже фактично готове до повного сезону. Але сезон вже сам по собі розпочався, вже запущений. Людей є багато.
Люди вже купаються. Як сонечко припікає, то мені здається, що навіть трошки сьогодні вже підгоріли. Правда, у нас було дві спроби нормально позагоряти і поплавати, але воно не вийшло, тому що два рази виганяв дощик. Бачите, як гарно все позасаджували трояндочками. Дійсно, дійсно дуже ароматно.
Угу. Не думаю.
Гарні пляжики на різний смак. У кожного пляжу своя концепція. Кожен вигадує щось своє. Кожен щось презентує. Старається, дуже обслуговування приємне. Адміністратори спілкуються, запрошують, пропонують, дбають про комфорт. Так що відпочивати комфортно. Нічка сьогодні, до речі, пройшла спокійно, без тривог. Слава Богу. Протягом дня теж все спокійно. Ну, люди в волейбольчики грають. Сонечко вже відчутно припікає, так що загар ляже точно. Ну, меню, яке пропонує ресторан на пляж Віолет. Не знаю, видно? Видно. В принципі, від ресторанних львівських цін нічим не відрізняється. От такі ціни пропонують: шезлон, ліжко, бунгало.
В принципі, теж доступні ціни.
Ну так. Пляж доволі гарний, доглянутий, з пальмочками. Ось то є навіть танцмайданчик, можна роздягалочки. Е, до речі, не знаю з приводу от душу, чи вже є, тому що на тому пляжі, де ми були, жовтий камінь, душ ще не підключений. Тут бачу, що є вже душ. Так, і тут вже підключений душик. Теж дуже гарно.
А оце от е, мені дуже подобається особисто.
Так идем к камню или что здесь?
Оцей от пляжик називається, кафешка ця називається Шаланда.
Тут якраз в тому ресторані працюють власники, вся їх сім'я, і обслуговує тільки власників.
Ну, бачите, в такому французькому стилі теж дуже, дуже приємно є такі качельки, можна присісти, все в квітах для дітей. От надувають вже надувну гірку. Бачите, з басейном. Все миється, прибирається, чиститься. Дуже так класно можна сісти, випити собі каву. Затишно.
Сегодня так хорошо было.
Не знаю, але ну, з всіх, напевно, пляжів цей мені якось подобається більше всього. Ну, не пляж, а кафешка. Пляж, напевно, той от Віолет самий такий прикольний.
Ну, а, а тут на цьому пляжі є дитяча гірка.
Дитяча гірка, да, вона тут.
Я не впевнена, що вона входить в ціну, але може і входить.
Це плюс. Ні, ну однозначно, що там, напевно, не знаю, ну.
Чого?
Коротше, е, от.
Може, закінчувати тим, що зараз буде дощ.
Ще один є такий. Ще один такий пляжик. Називається Leon Beach Club. Давайте я вам покажу його. Ну, ціни, коротше, такі самі, як і в тому Віолет. Це теж така концепція трошки пальми в такому африканському стилі. Ну, не знаю, Віолет трошки мені подобається більше, але це так. Все, в принципі, так в квітах. Все дуже гарно, все дуже привабливо. Зараз знову буде, я так розумію, падати дощик.
Певно, буде дощ.
Сьогодні це вже буде за сьогодні третій раз. Є такий волейбольний майданчик, можна собі. Кому подобається активний вид відпочинку поіграти. Там от теж ціни, бачу, шезлонг двісті гривень, ліжак, ліжка шістсот гривень і шатер вісімсот гривень. Плюс-мінус сюди.
Чим ближче до Немо, тим ціни вищі.
Ну, типа, ну, шістсот гривень, там було п'ятсот, жовтий камінь чотириста. Ну да, так, по наростаючій. Ну от.
Мені здається, що це погана ідея туди йти.
Що? Що? Чого?
Тому що бачиш, як там темно. Там зараз буде не дощ, а ціла величезна гроза.
Знову злива. Тут я не знаю що. Рятувальна станція. Угу, понятно. Ну тут вже так собі, звісно. Тут вже якась така закинута ділянка. В принципі, знімати нема що.
Ага, позеленело. Прямо.
Це вже такий останній пляжик. Більше як не такий. Не дуже тут чисто там, от, звідки ми починали від тої отради, там набагато чистіша водичка і пляж. Далі там вже Немо. Немо, напевно, з вами окремо розглянемо, там вже Ланжерон. Той от одеський саме такий пляж. Міський, напевно. Розглянемо його іншим разом, бо зараз дійсно попадемо під дощ. Я так розумію, там вже, бачите, далі йде злива, так як і вчора. Тому Огляд пляжиків продовжимо вже завтра. Завтра обіцяють, до речі, вже тридцять градусів. Тому завтра і поплаваємо. І подивимося вже пляжі інші там Ланжерон, Немо. Так що далі буде, пригоди тривають. Підписуйтесь. Пляжний сезон відкриваємо в Одесі. Всім гарного дня.